Ну, і як ми бачимо, минуло лише 2 дні з відставки Василя Малюка, і Бойко продовжує робити те, що він і робив. Нехай і в менш агресивній формі, але те саме. Що він робить? Він у Московицькій церкві за московицьким стилем, святкуючи Різдво, мовою Росії звертається до свого, так би мовити, електорату. І якщо хтось вважає, що це збіг, що це він просто от вирішив, я не знаю, там привітати людей, то ні. Тому що буквально більше року він сидів, надійно сховавши язика у себе в дупі, і не відсвічував. А зараз він вважає, що настав той самий час, коли він може, в принципі, зробити знову щось корисне для своєї матінки Росії.